Лекція Промірно ґрунтові роботи та спостереження за коливаннями рівня моря. Частина 2. Загальним недоліком всіх перерахованих приладів, які відбирають морський ґрунт, полягає у тому, що вони дають дискретну картину розподілу ґрунтів на океанському дні і тільки верхнього шару. Тому виникає необхідність застосування інших методів вивчення донних ґрунтів. До них відноситься підводна фотозйомка. Вона дозволяє досліджувати мікрорельєф і структуру донних відкладень на будь-яких глибинах. Для тих же самих цілей може бути використано подводне телебачення. На слайде приведен гидролокатор бокового обзора. Он позволяет измерять глубину в стороне от маршрута движения судна в некой полосе. В отличие от многолучевого эхолота, не имеет жестко фиксированных лучей. Метод звукової геолокації полягає у тому, що в воді порушуються потужні імпульси звукової частоти, частина їх енергії відбивається, а частина проникає у верхній шар ґрунту. На кордоні з шаром ґрунту іншої щільності відбувається повторне відображення. На слайді представлені гідролокаційні зображення, за якими було уточнено місцезнаходження об'єктів, велося візуальне дослідження за допомогою профілографа акустичного та проводився відбір проб ґрунту та води. Геофізичні методи, до них відносяться сейсморозвідка, гравіметрична і гідромагнітна зйомка, а також вони дозволяють встановити структуру і щільність ґрунту. Рівнем моря називається висота поверхні моря, вільна від впливу вітрових хвиль, яка відраховується від умовної поверхні.
Місце обладнання для спостережень над рівнем морем називається рівневим постом. На всіх рівневих постах спостереження повинні проводитися щодо незмінного за весь період спостереження умовного горизонту, званого нулем поста. З 1961 року був встановлений єдиний для всіх рівневих постів нуль поста, який являє собою єдину умовну поверхню, від якої ведеться відлік рівня моря на всіх рівневих постах. За єдиний нуль постів прийнятий горизонт, який лежить на 5 метрів нижче нуля кронштадтського футштока. Нуль кронштадтського футштока фіксує положення нульової поверхні системи абсолютних оцінок висот в странах СНД, це так звана Балтійська система висот. Основні вимоги до місця знаходження установки рівневого поста такі. Місце спостережень має вільно спілкуватися з відкритим морем, бути досить глибоким, тобто нуль поста не повинен осушуватися в найменш дрібну воду, не допускати впливу суден, хвиль і плавучих крижин, бути легко доступним в будь-який час і в будь-яку погоду. Основний і разом з тим найпростіший прилад для вимірювання рівня – це водомірна рейка або футшток, встановлена вертикально і міцно закріплена на палі або на гідротехнічній спорудженні. На рейці в шаховому порядку нанесені поділки чорного або червоного кольору на білому тлі. Ціна поділки 2 см, а цифровка виконується знизу вгору через кожні 10 см. Виготовляється рейка з дерева або металу. Металева водомірна рейка найчастіше представляє собою чавунну литу секцію шириною 16,5 см, товщиною 1 см і довжиною 280 см. На морях з припливами встановлюються рейки з окремих двох металевих секцій, з'єднаних разом. У зв'язку з тим, що нуль водомірної рейки неможливо точно встановити у відповідності з нулем поста, після її установки ведеться нівелювання з метою визначення перевищення нуля рейки над нулем поста. За допомогою нивелювання також здійснюється контроль незмінності висотного положення рейки щодо реперів, які входять в систему державної нивелірної мережі. Нивелювання роблять систематично не рідше двох разів на рік, при стійкому висотному положенні рейки раз на рік. З метою безперервної реєстрації рівня в автономному режимі застосовують різні самописці, тобто мареографи. Найчастіше поплавкового або гідростатичного типу. Принцип дії поплавкових самописців заснований на механічному перетворенні вертикальних переміщень поплавця, який знаходиться на поверхні води, в пропорційні переміщення пера, які записує їх на діаграмній стрічці. З вітчизняних вимірювачів рівня цього типу <clears throat> найбільш відомий самописець рівня моря системи Рорданця. Він складається з двох основних вузлів поплавковою системою, передавального механізму і реєструвальної частини. До нижньої його частини прикріплений вантаж, який надає стійкості поплавця і занурює його в воду на певну глибину. До верхньої частини поплавця прикріплено латунний ланцюг з противагою, який входить у зчеплення з вимірювальним диском діаметром 60 см і зубцями, розташованими через 1 см. У систему передавального механізму, крім вимірювального диска, входить також система шестерень і стійка, в пазу якої розташована зубчаста лінійка з прикріпленим до неї пером. Обертання вимірювального диска через систему шестерень передається на зубчату лінійку з пером, яка переміщається у вертикальному напрямку в пазу стійки. Реєструвальна частина приладу складається з годинникового механізму і натягнутого на його корпус барабана. Барабан обертається зі швидкістю 12 мм на годину, тобто один оберт за добу. Запис коливання рівня ведеться на спеціально розграфленій діаграмній стрічці, яка Обігається на барабан. Масштаб запису залежить від співвідношень зубців в системі шестерень. Виготовляються три типи самописців з масштабом запису 1 до 10, 1 до 20 і 1 до 40, відповідно для коливань рівня 1-3 метри, 1-6 метрів і 1-12 метрів. Самопис встановлюється над спеціальним колодязем, пов'язаних з морем, і захищає поплавок від впливу хвиль і обмерзання. Місце установки приладу повинне задовольняти тим самим вимогам, що й місце установки водомірної рейки. Реєстратори рівня гідростатичного типу засновані на перетворенні коливань гідростатичного тиску, викликаного зміною рівня моря, в механічне переміщення стрілки і запис цих переміщень на стрічці. В даний час найбільш широко застосовується береговий самописець рівня ГМ-28. Чутливим елементом самописця служить сильфон, який надає собою гофровану металеву трубку, верхня частина якої жорстко закріплена на корпусі приладу. При зміні зовнішнього тиску нижня площина сильфона починає переміщатися і через важільно-шарнірну систему повертає стрілку з записуючим пером. Плече важеля шарнірної системи одночасно виконує роль компенсатора температури і виконано у вигляді біметалічної кінцевої пластини. Регулювання термокомпенсатором ведеться шляхом зміни довжини біметалу. Верхня частина штока, який передає переміщення нижньої частини площі сильфона на важільно-шарнірну систему, загострена і вільно впирається в пластину важеля. Відсутність жорсткого зв'язку дозволяє попередньо регулювати прилад на задану глибину постановки. Це досягається зміною довжини штока. Він може здвигатися або видвигатися з втулки. На втулці нанесені міліметрові ділення, які відповідають робочій глибині установки приладу. З метою усунення впливу вітрових хвиль сильфон забезпечений механічним фільтром низьких частот. Для цієї мети він закривається захисним кожухом, в нижній частині якої загвинується пробка з отвором, діаметр якого визначається інтенсивністю хвилювання моря. Запис рівня проводиться на діаграмну стрічку, закріплену на барабан з вбудованим годинниковим механізмом. Автономність приладу Залежить від того, який годинниковий механізм, добовий або тижневий, встановлено в самописці. Діапазон вимірювання коливання рівня залежить від модифікації самописця. Механізм самописця змонтований в герметичному литому корпусі, який закріплюється на плиті вантаж і опускається в воду на глибину до 8 метрів. Похибка вимірювання рівня самописцем ГМ-28 становить плюс-мінус 2% від діапазону вимірювання. Похибка ходу годинникового механізму за час повного оберту становить 5 хвилин, для добового механізму 30 хвилин для тижневого. Склад і терміни спостережень на рівневих постах. Спостереження проводяться 4 рази на добу, тобто в 3, 9, 15 і 21 час. Під час спостережень проводиться відлік рівня по рейці і зарубка на стрічці самописця. Якщо на станції немає самописця і рівень розташований вище або нижче критичної позначки, то відліки рівня по цій рейці ведуться кожну годину. Проходження хвиль цунамі реєструється візуально.